Друзі, вітаю! Це зараз хочу показати вам два стрептокарпуси. Це сорт Петра Кліщинський, Bianka. Дуже гарний, мені дуже подобається цей стрептокарпус. Він такий живучий, ну, він у мене ось вижив, бачите, такий гарний, гарний, ще два маю таких кущики. І хочу вам сказати, що я оце готую їх на продаж. Я буду пересаджувати у новий торф. І ось цю красу я готую на продаж. Пишіть в коментарях і в Фейсбуці можете мені написати. І ми там з вами поговоримо і відправлю вам стрептокарпуси, вони такі, ну, прохолоду можуть ще пережити. Фіалочкам треба, ну, така погода, щоб тепленько було, а стрептокарпусом можна і в прохолодну погоду відправляти. І упаковка надійна буде, не хвилюйтесь, все буде добре. Пишіть в коментарях і ну, вподобайку відео, і діліться з друзями відео, і підписуйтесь, хто ще не підписався. Дуже потрібна допомога. Я в прошлому відео говорила вам, що у нас ось така ось проблема у родині. І дуже потрібна допомога. Я дуже хочу допомогти родині нашій. Нашій донечці, як зможу, не знаю, я дуже хочу допомогти, хоча б ось так. І ціна смішна, тому що це такий, будемо говорити, осінній розпродаж. І недорого. Пишіть в коментарях, я вам відповім. І такі гарні, такі красунчики. Дуже, ну він мені дуже подобається, дуже такий шикарний сорт. І дуже мені подобається цей стрептокарпус. І я собі залишаю один для розмноження, а три я хочу продати. Ну, маю на продаж. І ось два ще один у мене на підвіконні стоїть. Дуже гарні. Я буду пересаджувати їх у новий торф і можу відправляти. Після пересадки він, ну, трохи постоїть, укоріниться добре і можна буде відправляти його.
Пишіть, коментуйте, і дуже потрібна допомога. Дуже потрібна ваша допомога. Бог свідок. Я дуже дякую моїм підписникам, що ви дивитесь, підписуєтесь, коментуєте, підтримуєте. Величезне дякую вам. Далі буде, друзі. Є багато краси, буду показувати вам і про полуничку трохи, і про квіточки мої, які тут у нас у цій моїй квітковій халабуді, і фіалковій, так. І буду показувати вам. Далі буде, друзі, підписуйтесь. І чекаю ваші смс-очки, так, чекаю нових хозяйчок. Ось, що ви мені напишете, і я зможу відправити вам ось цю красу. Дуже гарні стрептокарпуси. Величезне дякую вам. Хочу побажати вам міцного-міцного здоров'я, мирного неба. Да, і ще я забула вам сказати про цю квітку в народі кажуть посмішка Бога. Подивіться, яка краса. Правда ж, неймовірна краса. Чекаю на ваші смс-очки і коментарі. Пишіть, пишіть, буде дуже приємно. Здоров'я вам міцного, міцного, мирного неба вам і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.